Hello and welcome to Focus on Europe.
Вітаємо вас у програмі «Європа у фокусі».
It's great to have you with us.
Ми раді, що ви приєдналися до нас.
Russia's full-scale invasion of Ukraine is approaching the one thousand day mark.
Повномасштабне вторгнення Росії в Україну наближається до відмітки в тисячу днів. І жінки також стають на захист своєї країни та рідних міст від російських атак.
And women have also been stepping up to defend their country and hometowns from Russian attacks. Valentina is a volunteer in the Air Defense Unit.
Валентина – доброволець у підрозділі протиповітряної оборони.
She's being trained to shoot down Russian drones loaded with explosives, and she's keen to do so.
Її навчають збивати російські дрони, оснащені вибухівкою. І вона прагне робити це якнайкраще.
Her hometown Bucha made international headlines in two thousand twenty-two when Russian forces killed hundreds of civilians.
Її рідне місто Буча потрапило в міжнародні заголовки у дві тисячі двадцять другому році, коли російські війська вбили там сотні мирних жителів.
So, as night falls, the so-called witches of Bucha rise to face their enemy.
З настанням ночі так звані відьми Бучі готуються зустрічати свого ворога.
Навчання у підрозділі протиповітряної оборони у лісі під Бучею. За фахом Валентина ветеринарка, але вже три місяці п'ятдесятиоднорічна жінка входить до складу відьом Бучі, добровольчого підрозділу, який стежить за небом над їхнім містом, аби не допустити атак російських дронів. Сьогодні вони тренуються їх збивати.
Вона кру, вона кру, чер... цілодобово. <laughs> То ми цілодобово. Це як лікарі, вони теж не відпочивають. Вони думають за своїх пацієнтів. Так що моя лікарська, я лікар ветеринарної медицини, тому це такі питання, що ми завжди готові.
Для Валентини тренування – це спосіб відірватися від минулого. Коли у дві тисячі двадцять другому році почалося вторгнення, вона бачила, як російські солдати відкрито стріляли в людей на вулицях Бучі та вбивали їх. Жінка кілька днів переховувалася з сусідами у підвалі.
Дуже страшно було, тому що було дуже холодно, і ми думали, що вони зараз прийдуть сюди чи розстріляють, бо ми знали, що вони всіх розстрілюють, і дітей, і, і жінок. Оце було страшно, тому що вулиця була перекрита, і нам не було куди діватися. Працювати, всі згуртувалися і відчуваємо один одного на інтуїцію.
Через три тижні Валентині вдалося втекти. Відчуття безпорадності мучило її ще довго, поки вона не зрозуміла, що сама має щось із цим зробити.
Я ще й цю рукавичку зніму. Лють на них, злість холодна така, залишилася. А зараз, коли є всі умови для того, щоб я могла себе реалізувати і всі свої бажання, по... щоб вигнати цю нечисть, все склалося так, як мені треба.
Дрони прилітають майже безшумно, розповідають їм інструктори. Ви не почуєте ані бомб, ані вибухів, ані снарядів. Щовечора відьми Бучі збивають іранські шахеди та інші російські дрони. Їхні командири кажуть, що деякі жінки мають більшу мотивацію, ніж чоловіки. Відьми Бучі не входять до складу армії. Цей добровольчий підрозділ підпорядковується обласній владі.
Потім вони навчаються, навіть жінки, підписують контракти з армією, з Збройними силами України і переходять в підрозділи, бойові підрозділи Збройних сил України. Тобто за останній час вже три жінки перейшли в Збройні сили України і знаю, що мінімум як п'ятеро зараз ну, вже подавались в деякі підрозділи, навіть в ГУРМО.
Валентина каже, що тепер, коли вона усвідомлює всю небезпеку, їй рідко вдається добре поспати вночі. Але тренування та дружба між цими жінками допомогли їй знову відчути себе сильною.
У мене такого в житті не було. У мене якраз такий час, що діти виросли, а, можна, можна зайнятися собою. <laughs> А собою, в моєму розумінні, це бути тут.
Вона робить усе це заради них, своїх трьох синів. Після завершення навчання Валентина буде працювати два-три дні на тиждень, щоб мати змогу доглядати за наймолодшим, одинадцятирічним Яном. Вона також хоче вивчати медицину невідкладних станів.
Якщо вже стали жінки і взяли зброю, то ми научимо наших дітей брати зброю. І ніколи ніхто ні на які компроміси не піде. Я назад лечу.
Відколи Валентина почала навчання, вона частіше грає з синами у відеоігри.
Як я лечу? Інтересно. Тепер розумію, наскільки бачить шахед.
Під час гри вони розмовляють про майбутнє України.
Ну, у нього, мабуть,
Усі вони прагнуть миру, але сумніваються, що переговори з Росією можливі.
Я не можу дати на це відповідь, чесно. Ем, я б не домовлявся би з тим, хто за спиною тримає ніж і протягує тобі руку. Не домовлявся би, а навпаки чекав би якоїсь підстави в цьому. Мені складно відповісти.
А Валентина вважає, що ця війна триватиме ще довго і що околиці Києва вже давно стали її лінією фронту. Місія – захистити їх.
я вважала, що вік, там, ну, статура, там, ну, ну, не дасть воно мені бігати з автоматом. А так, ні, коли пішла, я автомат взяла, то я на місці. Додому приходить.
Жінки складають лише невелику частку збройних сил в країні, але їхня служба стає усе більш важливою.
Що, що ти хату перевернув?
Їм давно зрозуміло, що війна затягнеться і багато чоловіків виснажені довгими місяцями і роками на фронті.
Запросили мене допомогти в оркестр.
The Alps are crumbling.
Альпи руйнуються, кліматичні зміни спричиняють зменшення льодовиків.
Climate change is causing glaciers to shrink. But the melting ice leads to enormous landslides like here in Switzerland this summer.
Але танення льоду призводить до величезних зсувів ґрунту, як це сталося цього літа в Швейцарії.
The masses of rock leave destruction in their wake as they surge down.
Такі маси гірських порід залишають по собі лише руїни, коли несуться вниз по схилу.
Residents in a Swiss village witnessed ferocious landslides firsthand.
Жителі швейцарського села на власні очі побачили сильний зсув ґрунту.
The danger of new avalanches has left some inhabitants of Guttannen no option but to leave their homes.
Небезпека нових обвалів не залишила деяким мешканцям Гутанена іншого вибору, окрім як покинути свої домівки.
Climate displacement has become reality in Switzerland.
Кліматичні переселення стали реальністю у Швейцарії.
Франциска фон Берген востаннє косить газон перед своїм будинком у швейцарському Бернському Оберланді. Її сім'я живе тут, у селі Гутанен, вже кілька поколінь. Але коробки для переїзду вже спаковані. Вона змушена виїхати. Її будинку загрожують потоки уламків, відомі як мургенге – каменепади з навколишніх гір. Ці кадри, зняті вуличною камерою спостереження у Гутанені, показують масштаби небезпеки.
Man hat eigentlich nicht viel gesehen, weil es ist so viel Herdstäub und Nebel und alles in der Luft gewesen.
Насправді мало що можна було розгледіти через пил і туман у повітрі.
Es war ja wüstes Wetter gewesen. Es ist ja dann immer wüstes Wetter.
Погода була поганою.
Kurz vor dem Einnachten nachher, ja, das ist halt unheimlich.
Вона завжди погана, коли трапляються подібні речі. Тоді вже зовсім стемніло і було моторошно.
Und dort hat man das Tosen vom Wasser, das Grell im Bachbett, was was verschiebt und eben der Herd, wo, wo man schmeckt.
Було чути лише рев води і каміння, які неслися руслом струмка. Скрізь стояв запах землі.
Її будинок стоїть на березі річки Ааре. Колись у річки було невелике русло. Тепер же тут зібралося близько двадцяти метрів каміння та уламків. Наступна повінь може вдарити вже й по домівках. Гутанен міг би бути ідеальним образом для поштової листівки. Затишне містечко серед високих гір. Саме так Швейцарія любить представляти себе туристам. Рай для велосипедистів, піших туристів та альпіністів. Перевал Грімзель, що знаходиться неподалік, пропонує туристам чудову альпійську панораму. У Вернера Шлеппі немає часу милуватися краєвидами.
Drei Tage, wo am vor dem Ritzelhorn eigentlich der Sturzprozess äh, anfängt, eigentlich für die Murgänge, die die Murgänge ausgelöst werden.
Сільський голова Гутанена показує нам, що загрожує його громаді.
Und danach äh, natürlich bei den beiden Gipfeln da runterkommen, dann hat es unten hat's, äh, grüne Fels.
Ці кулуари над лінією дерев зазвичай заповнені камінням і льодом, але з підвищенням температур вони почали танути.
Durch das Auftauen vom Permafrost, äh, durch die Erwärmung, die zweifellos stattfindet, ähm, hat es Sturzprozesse gegeben.
З таненням вічної мерзлоти і потеплінням, яке безумовно відбувається, починаються обвали. Крихка поверхня скелі стає нестабільною.
Der, der brüchige Fels ist lose und wenn das äh, längere Zeit warm ist im Sommer, äh, Nullgradgrenze auf viertausend oder höher, über äh, zwei bis drei Wochen so, dann wird es eigentlich in diesem äh, Gebiet äh, gefährlich.
Якщо тривалий час тепло і лінія нульової ізотерми піднімається до чотирьох тисяч метрів і вище, а влітку це буває на два-три тижні, ця ділянка стає просто небезпечною.
Такою ж небезпечною, як це було тут, у Швейцарії, влітку дві тисячі двадцять четвертого року. Після сильних дощів селевий потік пронісся через село в Грізоні, зруйнувавши основні дороги. Тиждень по тому, після проливних злив, стихія вдарила по сусідньому Тічино і по долині Саас-у-Вале. Швейцарські туристичні напрямки стикаються з наслідками все більш спекотного літа у поєднанні з сильними опадами. Маркус Віс, інженер, відповідальний за захист Бернського Оберланду. Тут, у Брієнці, селевий потік навіть прорвав п'ятнадцятиметровий захисний бар'єр.
У середині серпня через село пронеслися величезні потоки води, які забрали із собою все, навіть дерева. Місцева влада веде постійний діалог із мешканцями Брієнца і не цурається неприємної правди. Чи можуть будинки тут біля русла річки залишитися, чи їм доведеться поступитися місцем для додаткових захисних споруд? Відбудовувати все знову і знову, зрештою, стане надто дорого.
Wir werden nie eine hundertprozentige Sicherheit ähm, erreichen können.
Ми ніколи не досягнемо стовідсоткової безпеки. З одного боку, це навряд чи можливо, як технічно, так і фінансово.
Zum einen wäre das technisch und finanziell kaum bewältigbar. Zum anderen, gerade im Lichte des Klimawandels sind die Unsicherheiten sehr groß, was in Zukunft ähm, passieren kann.
З іншого, у світлі кліматичних змін невизначеність щодо того, як розвиватимуться події в майбутньому, доволі висока.
Десятки тисяч кубометрів сміття довелося розбирати і не лише біля цієї захисної стіни. Брієнц прагне почати все з чистого аркуша, попри те, що подібні катастрофи стають дедалі частішими для швейцарських гірських містечок. Переосмислення неминуче.
Was hieße das dann, wenn man nicht mehr Sicherheit schaffen kann?
А якщо безпеку більше не можна буде гарантувати, чи означає це, що певні райони стануть непридатними для життя?
Hieße das, dass gewisse Gebiete nicht mehr genutzt werden können, allenfalls sogar Siedlungsgebiete aufgegeben werden müssten, ähm, vor allem in den Bergen, die stark exponiert sind.
Що деякі населені пункти, особливо в гірських регіонах, які знаходяться в зоні підвищеної небезпеки, доведеться покинути?
Покидати цілі села через те, що через кліматичні зміни там стає надто небезпечно жити? У сусідньому Гутанені таке рішення вже прийняли. Будинки були евакуйовані. Франциска фон Берген та її сім'я незабаром переїдуть далі в долину, у новий, безпечніший будинок.
Bist dankbar, dass du kannst gehen, bevor das etwas dir so passiert.
Це добре, що ви можете виїхати до того, як щось станеться.
Ähm, ja, es zeigt halt auch, wie schnell dass so etwas passiert.
Це лише показує, як швидко щось подібне може відбутися.
Ja.
У деяких ситуаціях можна не встигнути зреагувати.
Und je nachdem hat man wirklich dann nicht Zeit, noch zu reagieren.
У швейцарських альпійських містечках жителі знають, як би ідилічно це не виглядало, не можна заперечувати силу природи.
Let me introduce you to Knut Knudsen, a mailman of a very special kind.
Дозвольте познайомити вас з Кнудом Кнутсеном, дуже особливим листоношею.
He walks through the sea.
Він ходить по морю, так, ви все правильно почули, щоб доставити листи і невеликі посилки.
Yes, you heard that right, to deliver letters and small parcels. Deliveries are dictated by the tide schedule, allowing Knut to traverse his lands only when accessible during low tide.
Час доставки залежить від графіка припливів і відпливів, адже Кнут може пройти до адресатів лише під час відпливу.
It's a thirteen kilometer round trip from the island of Pellworm, located off Germany's North Sea coast, to the island of Suderoog.
Це тринадцятикілометрова подорож від острова Пельворм, розташованого біля узбережжя Північного моря в Німеччині, до острівця Зюдероог і назад.
Follow us on a journey through mind-blowing beauty.
Приєднуйтеся до нас у цій захоплюючій подорожі, адже Ватове море – це об'єкт всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
The Wadden Sea, after all, is a UNESCO World Heritage Site.
Кожні кілька днів Кнут Кнутсен подорожує через мулисті рівнини на півночі Німеччини, щоб доставити пошту. Чайки, напевно, вже впізнають його здалеку. Перед тим, як вирушити в дорогу, він швидко переглядає звіт про припливи і відпливи.
Niedrigwasser vierhunderteinunddreißig, heute drei Uhr und Minuten. Ende der
Ja, war Niedrigwasser drei Viertel über heute Nacht.
Вночі відплив вже був у третій чверті.
Jetzt hatten wir fünf fünfundsiebzig.
Зараз рівень води п'ятсот сімдесят п'ять.
Das ist schon eine Menge.
Це все ще досить багато, але я налаштований оптимістично.
Aber da bin ich jetzt optimistisch.
шістдесятидев'ятирічний Кнут Кнутсен у своєму поштовому відділенні у рідному домі на острові Пельворм. Якщо відплив недостатньо низький, пошта не доставляється, Кнут не може її віднести. Поки все виглядає ось так, ніякої пошти не буде. Шість годин по тому мулисті рівнини, які німецькою називаються ваттами, оголилися, і листоноша починає свій обхід. Кнут часто бере з собою туристів. Місцеві жителі рідко приєднуються до цієї подорожі. Спершу гості роздивляються горизонт. Куди ми йдемо? Запитують вони. Виявляється, що вони прямують до крихітного острівця Зюдерог.
Eine Strecke so sechseinhalb Kilometer.
До нього близько шести з половиною кілометрів. Ми будемо там годину, а потім повернемося тією ж дорогою.
Dann haben wir eine Stunde Aufenthalt und dann geht's gleich den Weg zurück. Vielleicht haben wir gerade Glück, ohne nassen Hintern.
Якщо нам пощастить, ми не залишимося мокрими.
Кнут залюбки ходить сам і не намагається нікого переконувати.
Ви всі хочете йти?
Würden Sie denn alle mitgehen? Oder nee, wenn jetzt einer umgeht, ist ja nicht schlimm.
Якщо ви хочете повернутися назад, це не проблема.
Ja.
Ця група замовила похід через мулисті рівнини, і тепер вони йдуть прямо по Північному морю. Ваше перше враження.
Красиво і холодно.
So, hier wird's ein bisschen, bisschen tiefer.
Тут трохи глибше.
Як і передбачалося, відплив не такий вже й низький.
Wir laufen noch ein ganzes Stück im Wasser,
Нам ще треба подолати чимало води.
aber es geht jetzt schon.
Але це цілком реально.
Доставляти пошту пішки – це частково традиція, але це також більш практично. Як би тут пересувався човен? Цю групу туристів цікавить не лише суходіл на горизонті, але й те, що прямо у них під ногами. Десять тисяч видів рослин і тварин живуть на мулистих рівнинах, багато з них у морському дні. Кнут зачарований флорою і фауною ваттів, що суворо охороняються. Коли майже двадцять п'ять років тому його попередник раптово захворів і з'явилася вакансія листоноші мулистих рівнин, він без вагань погодився її зайняти.
Hier fahren keine Autos, Verkehrslärm ist hier gar nicht.
Тут немає машин. Не чути шуму транспорту. Тут дійсно можна послухати спів птахів.
Hier hört man ja auch Vögel wirklich aus erster Hand.
Кнут подолав останні метри і вийшов на острівець. Ніяких фанфар, лише типове північно-німецьке вітання.
Hallo. No.
Jo. Moin.
Гості виснажені, але раді, що долучилися до цієї подорожі. Це був дійсно хороший похід. Унікальний досвід переходу через мулисті рівнини, щоб потрапити на острів, у даному випадку острівець.
Так, трохи виснажливо, але в усьому іншому чудово.
Фермерський будинок – єдина будівля на острові. Окрім овець, на Зюдероог живуть четверо людей – мати, батько і двоє дітей. Тричі на тиждень Кнут теж стає частиною сім'ї, ніби дідусь на півставки.
Die Zahnfee findet auch einen Urlaub.
Genau. Im Prinzip ist Knut ein Familienmitglied, also für uns alle, ne?
Кнут для нас як рідний. Без сумніву, коли щось відбувається, коли у дітей дні народження, Кнут теж присутній.
Das ist total klar, wenn irgendwas ansteht, die Kinder Geburtstag haben oder so, ist äh, Knut eben auch mit dabei.
Також на Різдво та інші свята.
Oder Weihnachten oder sonstige Feiertage.
Ну, я не маю своїх дітей, тому мені приємно брати на себе таку роль.
Also
Кнут закохався в Зюдероог десятки років тому, коли ще молодим працював тут будівельником на берегоукріплювальних роботах.
Den Sommer über habe ich hier gearbeitet in der Woche, deswegen, ich habe hier Bezug zu der Hallig.
Я працював тижнями влітку. У мене просто є зв'язок із цим острівцем.
Здійнявся сильний південно-західний вітер, збираються хмари, але час повертатися назад. Попереду ще шість із половиною кілометрів переходу мулистими рівнинами.
Скільки кілометрів ви вже находили?
Halb um die Erde, fünfundzwanzigtausend bestimmt.
Пів земної кулі. Точно більше двадцяти п'яти тисяч. Я хочу займатися цим ще років десять, а мені вже скоро сімдесят.
Zehn Jahre will ich das noch machen. Ich werde jetzt siebzig im November.
Сподіваюся, що буду продовжувати так довго, як зможу.
Ich hoffe mal, dass das noch lange so geht.
Чи є життя без мобільного телефону?
Is there life without a cell phone? If you ask students in school, some might look for an answer on their devices.
Якщо ви запитаєте учнів у школі, то деякі з них почнуть шукати відповідь на це питання у своїх смартфонах. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, дедалі більшій кількості дітей шкільного віку в Європі важко відкласти свої телефони.
According to the World Health Organization, more and more school-aged kids in Europe are struggling to put their smartphones aside. Well, a school in the Netherlands has found a solution to the problem.
І одна школа в Нідерландах знайшла рішення цієї проблеми. Мобільні телефони та планшети тут заборонені, навіть на перервах.
Cell phones and tablets are banned, even during breaks.
Ми відвідали цю школу в Амстердамі, щоб побачити, чи покращили такі заходи концентрацію учнів та їхню соціальну взаємодію.
We visited the high school in Amsterdam to see if this measure has improved the students' concentration and their social interactions.
Цей мобільний на деякий час замикається. Зараз восьма ранку. Цей урок німецької мови у дванадцятому класі, який викладає Томас Петерс, проходить у зоні вільній від телефонів. Перед початком навчального дня учні цієї школи повинні залишити свої мобільні телефони у шафках або вдома. Під час занять користуватися ними заборонено.
Раніше під час уроків іноді дзвонив телефон, і я думав, що це якось тупо.
Blöd, fand ich.
Не знаю, чи корисно це. Мої результати покращилися, але я не знаю, чи це завдяки моїм зусиллям, чи через заборону на телефони. Кожен, кого спіймають із мобільним телефоном, повинен його віддати. Вони не отримають його назад до сімнадцятої нуль нуль. Через це дні, коли заняття закінчуються рано, стають дуже довгими.
Nou, alleen voor het verbod eigenlijk. Sinds het verbod niet meer, maar ik denk dat ik ook voorzichtiger ben geworden met uh, op mijn telefoon zitten.
Мій ще не забирали, але я дуже обережна. Я не хочу залишатися до п'ятої години, щоб забрати свій телефон.
Want ik wil natuurlijk niet dat ik tot vijf uur moet blijven om.
А заборона діє вже півроку. Яка ж думка студентів?
Ja, wer sagt ja, weniger Lass mal sehen.
Хто вважає, що відволікань стало менше? Підніміть руку.
У їхній реакції мало ентузіазму.
Mittlerweile haben wir natürlich, äh, sagen wir, ein halbes Jahr Erfahrung und muss ich gestehen, dass die Schüler sich besser konzentrieren im Unterricht.
Після піврічного досвіду я маю сказати, що студенти справді набагато краще концентруються під час занять.
У класі стало значно тихіше і менше суперечок. Мобільні телефони були постійною проблемою. Не всі замикали їх на ключ, тому доводилося перевіряти біля дверей і казати «прибери його». А ще опір і відмовки, на які можна було змарнувати вісім хвилин уроку.
Амстердамська гімназія «Сігнус» стала однією з перших шкіл у Нідерландах, яка повністю заборонила використання мобільних телефонів у класі, слідуючи ініціативі голландського уряду. Хоч це й не обов'язкова вимога для шкіл, це вкрай рекомендовано. Дослідження, проведені в Іспанії та Британії, показують, заборона мобільних телефонів може покращити концентрацію під час уроків. Це особливо актуально для слабших учнів, каже Сієп Вандерплюх, який допомагав розробляти рекомендації щодо заборони телефонів.
Die apps die op de mobiel staan, die zijn zo ontworpen.
Додатки для мобільних телефонів, такі як TikTok і Snapchat, створені, щоб захоплювати увагу користувачів.
Die zijn maximaal ontworpen, zeg maar, om de aandacht te trekken van de gebruikers.
У цій індустрії все зводиться до уваги.
Uh, op het moment dat ze zeg maar, niet de individuele leraar moet opbikken tegen uh, de, de hele grote techbedrijven.
Тож вчитель протистоїть великим технологічним компаніям та їхнім величезним ресурсам. Усе розумно і вдало спроєктовано з психологічної точки зору, аби привертати увагу і утримувати її.
En die, ja, dat, daar, daar gaat zo ongelooflijk veel geld in om.
Тож це від початку програшна битва.
Uh, dat je bent kansloos als leraar.
Але справа не лише у відволікаючих факторах. Існує також соціальний аспект. Учні повинні грати і спілкуватися особисто, не через екрани. Тож заборона поширюється і на перерви.
Eigenlijk dat het juist slim is dat we een beetje leren om te gaan zonder telefoons uh, te leven.
Це правильно – учитися спілкуватися з іншими, не використовуючи телефони. Тому що сьогодні все онлайн, зі штучним інтелектом, чат джі пі ті тощо.
Want alles wordt nu online en ook A I en zo en ChatGPT.
Тому нам потрібно навчитися ладнати з іншими людьми і втрачати менше часу у своїх телефонах.
Dus ik denk dat we juist een beetje meer moeten socialiseren en minder op onze telefoon moeten zitten.
Але не всі дотримуються правил. П'ять мобільних телефонів було конфісковано ще до опівдня. Вони в безпеці у чергового.
Це дає мені більше контакту з учнями, і це добре. Мені це подобається. Але це все ще гра в кішки-мишки.
Для дітей, чиї телефони конфіскували, цей день буде довгим. Усі інші зможуть скористатися своїми пристроями, як тільки закінчаться заняття.
Whatever beeping sound your cell phone makes, it's a trifle for these parrots to imitate.
Який би звук не видав ваш мобільний телефон, для цих папуг імітувати його зовсім не проблема.
They're highly intelligent birds that can learn to closely mimic sounds, songs, and language.
Це дуже розумні птахи, які можуть навчитися точно імітувати звуки, пісні та мову.
The U K's biggest parrot sanctuary, located in Lincolnshire, is home to more than a thousand relocated birds.
У найбільшому Великобританії притулку для папуг, розташованому в Лінкольнширі, мешкає понад тисячу птахів.
Visitors from all over the world are attracted not only by the diversity of species, but also by the range of communication skills.
Відвідувачів з усього світу приваблює не лише розмаїття видів, а їхні комунікативні навички.
Some birds have picked up some rather unusual vocabulary.
Деякі птахи набралися досить незвичного лексикону. Персоналу навіть довелося встановити попередження, яке застерігає відвідувачів щодо колоритної мови птахів.
Staff even had to install a disclaimer notice warning the visitors about the birds' colorful language.
З таким веселим дзенькотом і теплим привітанням ви можете подумати, що ці барвисті створіння – зірки цього заповідника дикої природи на східному узбережжі Англії. Але подивіться трохи далі, і ви побачите справжніх віп-персон. Ці папуги можуть лаятися найчорнішою лайкою, яку тільки можна почути по цей бік семи морів. Вони чіпляються як до відвідувачів, так і до персоналу.
Я це чув. Коли я проходжу повз, я можу почути, як папуга каже: «Ах ти жирна!» І ви думаєте, це ж не зовсім гарно. Тоді інший просто скаже тобі: «Пішов на». Потім, коли ви проходите повз і хтось використовує слово, і ви думаєте: «О Боже, це вже занадто».
Їхня лайка принесла цим папугам міжнародну популярність. Фанати з'їжджаються, щоб послухати знаменитих лайливих папуг Англії.
Я не ображаюся, і мене це зовсім не зачіпає.
Мене нелегко образити. Коли вони змішаються з іншими папугами, я сподіваюся, що вони просто перестануть лаятися і стануть такими, якими мають бути папуги.
Oh, behave yourself.
Агов, поводься чемно. На щастя, персоналу так само весело, як і відвідувачам.
You can never tell them not to, because we laugh too much at it.
Ми ніяк не можемо їм цього заборонити, тому що ми занадто багато сміємося.
So, um, the public love it as well when they come up uh, and the parrots talking to them and they tell them to go and go somewhere.
І відвідувачам це теж подобається. Коли вони підходять і папуги кудись їх посилають, сміх лунає на весь парк.
The laughs that you get, you can hear them across the park, which is just, it's really nice to hear.
Це дуже приємно чути. У всьому винні п'ять особливо лайливих папуг. Генеральний директор закладу Стів забрав їх із приватних будинків під час пандемії коронавірусу.
Hello, how are you?
На його подив усі п'ятеро вміли лаятися. Побоюючись, що вони можуть наговорити зайвого, Стів розробив план.
Ми приєднали їх до більшої групи папуг. Тож більшість папуг вивчають всі звичайні звуки, які ви можете почути, такі як звук автомобілів, мікрохвильових печей або телефонів. Ідея полягала у тому, що якщо ці папуги будуть чути більше звичайних звуків, вони перестануть використовувати лайливі слова. Насправді це не спрацювало. Було навіть кілька папуг, які почали повторювати лайливі слова.
Ці дуже розумні африканські сірі папуги досить швидко вчаться. І з новим звуком, який зараз набирає обертів, у Стіва з'являється нова проблема.
Люди вчать їх звукам пукання від дуже коротких звуків до дуже довгих.
People teach them barking noises, and they do it at the most inopportune times, and, and I can hear them, and, and they'll do everything from a very short noise to a real long, then his head starts bobbing, and he starts laughing away.
Він просто повторює цей звук, а ти дивишся і думаєш: сподіваюся, що ти не зробиш щось подібне за столом. Потім його голова починає хитатися, і він починає сміятися.
And you think, oh no, not anymore.
Тож, з огляду на лайку і пукання, я не знаю, чи це хороше місце, щоб приходити сюди з дітьми.
So between swearing and barking, I don't know if it's a good place to bring your kids.
На радість Стіву папуги в іншому кінці заповідника усе ще поводяться пристойно. Вони ще не навчилися лайки. Але вони чують, що їхні неслухняні сусіди дуже веселять публіку.
Не смішно.
Sounds like they could have a few more misbehaving parrots on their hands soon.
Гадаємо, що ніхто не буде лаятися на вас.
We hope nobody is swearing at you.
Дякуємо за перегляд і сподіваємося, що вам сподобався цей випуск.
Thanks for watching, and we hope you enjoyed the show.
До зустрічі наступного тижня.
See you next week. Bye.